У Рівному юні дівчата викрали елітний позашляховик та скоїли на ньому ДТП. Вчора о 22-й годині до поліції повідомив власник автомобіля «Хаммер», що невідомі викрали його транспортний засіб, який стояв на вулиці Грушевського. Патрульні одразу розпочали пошуки авто. І вже через 10 хвилин стало відомо, що його викрадачі потрапили у аварію на мосту на вулиці Соборній.
За кермом, не маючи права керування, перебувала 16-річна громадянка. Зі слів очевидців стало відомо, що, керуючи автомобілем марки «Хаммер», 16-річна водійка не впоралась з керуванням та здійснила зіткнення з «Део Ланос», в результаті чого автомобілі отримали механічні пошкодження. Від зіткнення автомобіль марки «Део Ланос» відкинуло на праву сторону мосту в огорожу, а «Хаммер» занесло в ліву сторону мосту, де було пошкоджено і зірвано металеву огорожу.
На щастя, ніхто не постраждав. На місце прибули поліцейські. До їх приїзду 16-річна водійка та її пасажирка-ровесниця встигли втекти, а на місці залишилася їхня 18-річна подруга.
В ході проведення пошукових заходів через короткий проміжок часу інспектори встановили місце проживання ймовірної водійки, проте вдома її не було. Про події повідомили матір і запросили до відділу поліції. А через деякий час інспектори встановили місце перебування пасажирки, яка знаходилась в розважальному закладі, звідки її запросили до відділу поліції для дачі пояснень. Ймовірна особа, яка вчинила незаконне заволодіння та ДТП, за деякий час повернулась на місце пригоди, де її і виявили патрульні та запросили до медзакладу на освідування. Громадянка підтвердила, що вживала алкогольні напої, проте проходити медичний огляд відмовилась.
За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом у поліції розпочали розслідування. Дівчатам загрожує кримінальна відповідальність. Крім того, неповнолітня водійка та її батьки мають сплатити чималі штрафи.
Відносно неповнолітньої водійки склали 4 адмінматеріали за частиною першої статті 130 керування в стані сп'яніння, за статтею 124 скоєння ДТП, статтею 122 частини 4 залишення місця дорожньо-транспортної пригоди та статтею 126 частиною 2 керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом. І ще один адміністративний протокол за статтею 184 інспектори склали відносно її матері за неналежне виховання дитини.